двадцять першого травня керівництво Миколаївської області та керівництво міста Миколаїв привітали зі здобуттям бронзових нагород Вищої ліги гравців та тренерів єдиного наразі представника нашого міста у баскетбольній першості країни. В складних умовах сьогодення Нікобаскету все ж таки вдалося піднятись на п'єдестал.
Перше місце було заброньовано за Прометеєм, який і по кадрам, і по фінансуванню був далеко впереді усіх, і, мабуть, состав для команди Суперліги. Дуже сильна команда Самбіра була на другому місці. І от третя сходинка була та, за що можна було повоювати, і нам це вдалося і в дуже важкій боротьбі. Як ви знаєте, одно очко на останній секунді ми вирвали у харківських «Соколів», і ми, ми дуже раді, що нам вдалося принести в Миколаїв, Миколаївську область таку о, бронзову медаль.
Першим спортсменів привітав начальник Миколаївської О В А Віталій Кім, який завжди був небайдужим до баскетбола.
Дуже за вас радий і, віта- і м, бажаю вам, щоб ви досягли тих успіхів, які ви, за- ви собі там плануєте. Я м, пам'ятаю ці відчуття, відчуття перемоги, забивав колись на турнірах останній там кидок важливий. Це ні з чим не можна порівняти, це не забувається там на все життя. Я ва- бажаю вам, щоб ви кожен зробили свій кидок на дуже відповідальній грі, який вза- вирішив би долю всього матчу. Це дуже допомагає в житті, коли ти знаєш, що треба на себе брати відповідальність і можна досягати будь-яких результатів.
Віталій Олександрович вручив головному тренеру команди Валентину Береснєву почесну відзнаку Миколаївської обласної військової адміністрації «Святий Миколай Чудотворець» третього ступеня. В свою чергу миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич нагородив тренера відзнакою від міського голови за заслуги перед містом Миколаїв.
Здивований, що у Валентина Борисовича немає за стільки років роботи в місті Миколаєві, немає за заслуги перед містом, тому це не за цю перемогу, а це за його е, шлях, його професійну роботу і просто з нагоди вашої перемоги в цьому чемпіонаті.
Також головний тренер, президент клубу Андрій Туріца, тренер Олександр Цикалюк і усі гравці команди отримали від виконавчого комітету Миколаївської міської ради премію на загальну суму сто дванадцять тисяч гривень. Ще баскетболістів відзначили грамотами від Миколаївської обласної військової адміністрації, а перший заступник начальника О В А Георгій Решетілов передав команді сертифікат на ще одну премію у розмірі сто тисяч гривень. І міське, і обласне керівництво наголосили, що і надалі будуть підтримувати баскетбол в нашому місті.
Ми дуже вдячні і міській владі, і обласній військовій адміністрації за те піклування, яке ми відчували протягом усього сезону. І я маю на увазі не, не тільки фінансування. Ми знаємо, що Багато і зрителей, і руководителей слідкували за нами.
Далі команда подарувала Віталію Кіму, Олександру Сінкевичу та Георгію Решетілову м'ячі з автографами, медалі першості, підкреслюючи те, що усі вони є частиною єдиної миколаївської баскетбольної спільноти, яка вже наступного сезону продовжить прославляти наше місто та область на спортивних майданчиках країни.
Ми будемо працювати над тим, щоб зберегти цей состав на наступний сезон, може, деякі позиції посилити. Якщо нам це вдасться, то ми будемо боротися, може бути, за друге, а може і за перше місце.
Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.